Найсвятіший бізнесмен України, меценат УПЦ МП, засновник благодійного фонду на честь Покрови Пресвятої Богородиці, олігарх Вадим Новінський також знайшов місце в нашому топі. Офіційно в Україні працює з 2004-го, ставши головою наглядової ради Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. З того часу власністю Новінського в Україні стали низка металургійних, продовольчих, фінансових холдингів, суднобудівні заводи і агрофірми. У квітні 2023 року Forbes оцінив статки олігарха на рівні 1,4 мільярдів доларів. 29 травня 2012-го указом президента України Віктора Януковича Новинського прийнято у громадянство України як особу, яка має видатні заслуги перед Україною. А вже 7 липня 2013-го він стає народним депутатом України та потрапляє до Верховної Ради. У червні 2018-го у